Камала Гарріс не збирається здаватися без бою. І ось на своєму першому передвиборчому мітингу вона жорстко розкритикувала Трампа, натякнувши, що вона, як колишня прокурорка, так дуже добре знає, як поводитися із засудженими злочинцями.
I took on perpetrators of all
Я бралася за злочинців усіх видів: хижаків, які знущалися над жінками, шахраїв, які обкрадали споживачів, і злочинців, які порушували правила заради власної вигоди.
predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers.
Тож почуйте мене, коли я кажу, я знаю типаж Дональда Трампа.
So, friends, we have one hundred five days until Election Day. And in that time, we've got some work to do.
Тож у якій країні ми хочемо жити?
But we're not afraid of hard work.
У країні свободи, співчуття і верховенства права?
We like hard work, don't we?
Чи у країні хаосу, страху і ненависті?
And we will win this election.
Тим часом, а, і Гарріс пообіцяла, що у разі обрання вона підтримуватиме розширення доступу до абортів, також полегшить приєднання робітників до профспілок та боротиметься з насильством і обігом вогнепальної зброї. А це різко контрастує з позицією лідера республіканців. Тим часом.